Але
Я думаю, хвилин 15-20. Будемо біля телебачення.
Сьогодні, в цей день, ми прийшли на цю акцію для того, щоб очистити довкілля від мусору. Ми кожен рік відгукуємося на цю акцію, щоб очистити довкілля і попередити людей, щоб не смітили, щоб зберегти навколишнє середовище, щоб жити в чистоті і порядку. Я б своїм одноліткам хотів сказати, щоб вони задумались над своїми вчинками і не засмічували навколишнє середовище і за сміття, яке вони залишають, прибирали за собою. Ми не задоволені тим, що громада Калуша так негативно відноситься до довкілля, до своєї екології і засмічує природу. А з іншого боку, хто прибере, як не студенти, як не актив громади.
Учні з групи 28, також з інших груп училища ВПУ-7 міста Калуш вирішило прибрати береги Лімниці, щоб було чистіше, щоб можна було літом відпочити. Сміття дуже багато. Ми набрали багато мішків, ми не рахували так, але багато набрали. В основному пластикові бутилки, пластиковий посуд, ну і багато іншого, і багато скла набито, скляних бутилок там від пива, від алкоголю. Та, що після відпочинку там відпочили і на кінці відпочинку, щоб можна було позбирати в пакети після себе сміття і вивезти з собою там по дорозі викинути в якісь смітники. Ну і таке далі, хто спеціально є кудись коло річок, спеціально місця, де найбільше відпочивають люди, то ставлять там смітники окремо на пластикові бутилки, окремо на скло.